Всіх вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Сьогодні 13 червня 2023 року, вирушив у великий ліс по білі гриби. Це сьогодні в мене перший похід у великий ліс і вже перші знахідки. Ось вони, друзі, білий гриб. Сироїжечку знайшов на підйомі, ось така гарна, я її взяв. А білого гриба тільки що знайшов. Він, звичайно, не в найкращому стані. Ось такий, але тим не менш на самому підйомі його знайшов. Звичайно, що він мене порадував, хоч і не в ідеальному стані, але дивіться, чистесенький. Бачите, як осінні гриби. Звичайно, повирізати з нього треба буде добру половину, але нічого, я взяв з собою ножика і зараз буду його відчищати. Ось такі грибочки у мене вже є, піднімаюся, не буду затримувати час, тому що іду шукати далі, багато треба обійти, подивитися, чи є ще грибочки. Ну, початок є, а значить, скоро будуть гриби, якщо вже десь вистрибує по один, скоро буде їх і багато. Але це тільки початок, можливо, буде ще. Ще одна знахідочка, це сироїжка, але вона, мабуть, в поганому стані, так, ось така. Її що поїли, що вона вже зістаріла, це видно і по зовнішній верхній частині шапочки. Ось так. Хоча корінець білий, не дуже червивий, це просто такі у неї така м'якоть. Ось. Ну, але з неї нічого взяти. Шукаю далі. Ось так спускаюся. Там внизу дорога. І буду переходити ось так. Там ще бували перші білі гриби. Ну, подивимось, є, нема. Поки що слабо. Обійшов ось сюди зверху. Походив по лісу, подивився. Не знайшов нічого. Але не здаюсь. Так, зупинився на 10 хвилин. Ось викопав таку невеличку криничку. Родникова вода тече ось звідси зверху. І вирішив ось зробити тут таку невеличку криничку, щоб можна було попити води. А то поблизу тут ніде немає води, треба або з собою носити. Звичайно, я з собою все ношу, але коли вона вже тепла, то її неприємно пити. А тут вона завжди така холодненька і чиста. Тому буде на слідуючий раз що попити. Так, дивіться, потрапив на лисички. Ось скільки їх знайшов. Це одні з моїх улюблених грибів, ось які. Їх я, звичайно, що заберу. Зараз позрізаю, дістав ножика. Ось так трохи. Ну, подивимось. Ну, вони якби на вигляд трохи і червіві, але вони у лісі великому такі є. Корінці в них така структура. Це я вже помітив. Ось так. Бачите? Насправді у них немає черв'яків.
Ось так. Зараз позрізаємо. Гарнючі такі. Великі, не такі, як внизу там у нас біля хати. Вони там маленькі такі. Ну, звичайно, там їм і вирости то не дають, бо люди збирають також, але все одно вони там набагато менші виростають. А тут у лісі вони такі гарні, масивні, величенькі виростають. Так, ще одна ось тут. Так, зараз покажу ось. Таку купочку нарізав, треба ще від листя відібрати. Ну, однією рукою це некомфортно. Зараз повідбираю, складу і буду відправлятися далі дивитися білі грибочки, тому що ось іще одна. Тому що грибочків білих поки що тільки один. Ось така, ця вже трохи така підсохша. Ну нічого, її також заберу. Я все одно швидше за все їх буду сушити. Ну що, ось така непогана купка лисичок. Ну хоча б лисички. Так, друзі, ще одна знахідочка. Ось такий мухомор. Не знаю, має він якісь лікарські властивості чи ні, тому що за червоні мухомори я добре знаю, бо їх збираю і знаю, що вони багато на що добрі для лік. А ці не знаю. Може хтось знає якусь інформацію про такий гриб, для чого він згодиться, чи зовсім він ні для чого і не потрібний. Напишіть у коменти, буду вдячний за інформацію. Так, ще одна знахідка. Вже спустився з лісу, дивіться, така знахідка ще. Гриб білий, великий, переріс трохи. Ну, але великий. Не знайшли, не знаю навіть як не знайшли такого гриба. Ось біля нього ще один є. Це ось такий у нас на них кажуть чуряки. Я його чіпати не буду, тому що він старий. Хоча давайте зірву, а що вже з нього. Ось який він є. Ну, підберезники кажуть, я не знаю, як ще на них кажуть. Це у нас кажуть, козарі на них теж кажуть. Ну, у нас кажуть чуряки, ось такі. Ну і такий білий гриб великий. Давайте трохи надломимо, подивимося, чи чистий. Дивіться, ну такий середньої якості. Вже в ньому є ось черв'яки. Зараз фокус зловимо, ось є черв'яки в ньому. Але ще маленько-маленько. Ну, з нього вже нічого, тому що він вже старий. Але трошки раніше і був би непоганий гриб. Ну нічого, йдемо подивимося ще, може будуть якісь знахідки. Так, тільки що зірвав лисичку, не хотів її знімати, а поруч з нею ось іще одна знахідка. Дивіться, я в лісі ходив, збирав, грибів не було так, аж один білий гриб там що знайшов. А тут, дивіться, вже скільки знайшов і білого, і чуряка, і ось такий гарний підберезник.
І ось така лисичка у мене вже є. І білий великий гриб. Ну, пошукаю тут іще подивлюся, може ще щось знайду. Ну, гриби потроху-потроху та й з'являються. Так, дивіться, це вже цікавіше. Гриб за грибом попадається мені. І ще в мене плюс один ось такий тулубанчик. Ото вже гриб. Друзі, то вже справжній гриб. За таким вже варто йти. Ну, бачите, які вони. Ну, осінню вони червоні, а зараз такі бурі аж. Ха. Здалеку я подумав, що це білий гриб, але ні. Ось такий. Теж він як підосиновичок іде, чи як. Як правильно на нього говорити. Ось такий гарний грибок, плюс ще один у нас є. Шукаємо далі. Повертаюся з лісу вже, тому що більше нічого не знайшов. Дивіться, знайшов на дорозі ось такий лісовий, ось такий підберезничок. Ось він. Це підосиновик якийсь такий він. Схожий більше на підосиновика. Ось такий. Гарненький малий. Ну я так пройшов тут, не подивився. Його краєм ока замітив, тому йду ще тут ось подивлю біля дороги. Можливо, буде ще щось. Ну, а так, якщо не буде, то вже буду зараз за хвилю вдома. І на цьому похід скінчився, бо грибів поки що нема. І сенсу йти до лісу, ну як принаймні 2-3 дні, а може навіть і 5 днів немає, поки гриби не почнуть вистрибувати частіше. Ось такі справи.